Всім доброго дня! А сьогодні ми поговоримо про імпорт з нашим експертом, з Євгенією Літвіновою, президентом клубу експортерів.
Ну, почнемо ми про експорт. Так, в експорті, так як і в імпорті, є п'ять основних ризиків. Перше – це валютний ризик, другий – це платіжний ризик, третій – це виробничий, четвертий – транспортний, п'ятий – це бюрократичний ризик. Ми детально зараз проговоримо про ці ризики для того, щоб кожен із вас розумів, що саме потрібно робити при експорті та при імпорті в першу чергу. Для того, щоб ви були успішні в експорті та почали експорт правильно, вам, по-перше, потрібно вірно сформувати ціну вашого товару, вашої послуги. Так? Ми будемо сьогодні більше говорити саме про товари, тому що на них вам буде простіше зрозуміти саме всю схему, покрокову інструкцію, як все працює. Якщо ми говоримо про ризики, то перший ризик у нас виникає валютний ризик. Так? Цей ризик дуже важливо врегулювати з самого початку, коли ви формуєте ціну. Ціна на ваш товар, вона повинна бути сформована для експорту в євро або в доларах в більшості випадків, так? І ви повинні звернути увагу на те, що ця ціна, вона повинна включати у більшості випадків всі витрати, пов'язані із експортом, які у вас можуть виникнути. Коли ви формуєте комерційну пропозицію, дуже важливо звернути увагу на е, речі, які пов'язані, по-перше, із вартістю сировини, із вартістю виробництва, із логістичною складовою транспорту і мита або податки, які ви повинні сплатити. Це все повинно сформувати вашу ціну. Чому я зараз кажу про мито? Тому що у експорті у більшості випадків є імпортна складова. Про імпорт ми будемо казати трохи пізніше, але обов'язково вам потрібно попередньо прорахувати можливі мита і податки, які ви будете сплачувати у майбутньому для того, щоб ваша ціна була вигідна для вашої компанії, для того, щоб все ж таки ми завжди робимо експорт для отримання прибутку. І тому, будь ласка, звертайте увагу і на вартість сировини, і на вартість мит, коли ви закупаєте імпортну сировину, і на вартість виробництва, і податки, так, і транспорт. Це все потрібно обов'язково прораховувати. Наприклад, коли ви експортуєте якийсь вид продукції, обов'язково у вас є якісь запчастини для цієї продукції, якась сировина, яку ви використовуєте. У неї є вартість. Якщо ви її закуповуєте, ви повинні розуміти приблизні тренди по зростанню вартості ці, цієї продукції. Так? І коли ви робите експортну пропозицію, рішення по експортній пропозиції може прийматися два-три місяці, якщо ви плануєте працювати з європейською компанією. І у цьому випадку для вас важливо утримувати ціну, яку ви запропонували у своїй комерційній пропозиції. Ваша комерційна пропозиція не може бути один день, якщо у вас не біржовий товар, а у більшості, хто буде дивитися це відео, будуть не біржові товари, тому я звертаю увагу на те, що ви повинні заздалегідь прорахувати, які можливі зміни можуть бути по вартості сировини. Також ви повинні прорахувати, які можливі будуть зміни по вартості, по вашим виробничим витратам. Так, це є також надважливим, як ви можете побачити так, на діаграмі, на екрані, що виробництво є також, виробничий ризик є доволі великий, так, тому що це і вартість персоналу, це і вартість електроенергії, так, це і вартість, особливо для України на сьогодні важливо, додаткових генераторів, так, які ви будете е, запроваджувати у своєму виробництві. Можливо, альтернативна, е, так, альтернативна зелена енергія буде використовуватися вами. Це все потрібно враховувати, тому що ви не зможете підняти потім, після того, як ви вже, наприклад, підпишете контракти з європейською компанією, або там із китайською компанією, або із африканською компанією, суттєво ціни, так, протягом року. Тому що все ж таки надійність партнера, вона е, прораховується, і один із інгредієнтів, скажімо так, одним із важелів, так, надійності партнера, це все ж таки можливість утримувати ціну. Тому що якщо ваша ціна буде вища, ніж ціна ваших конкурентів на інших ринках, то ви не будете цікавими вашому потенційному покупцеві, і він вас замінить на іншу компанію постачальника. Тому важливо все ж таки утримувати ціну, та якщо ви надали комерційну пропозицію, то важливо, щоб все ж таки ваша ціна була хоча б на три місяці наперед зафіксована. Важливо також прораховувати транспортні витрати, тому що якщо, наприклад, ви не передаєте товар, коли експортуєте, не передаєте товар на своєму складі іноземній компанії, ви не відвантажуєте їй, наприклад, на F C A умовах, так, Інкотермс, то у цьому випадку вам потрібно обов'язково враховувати транспортні витрати. Чому ви також повинні на це звертати увагу, навіть якщо ви експортуєте на умовах F C A? Ну, кожен із вас може продивитися більш детально Інкотермс у інтернеті і ознайомитись, якщо там ви не знаєте, що це, ми також додатково виведемо на екран, так, виведемо так інформацію, що, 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 що це саме значить.
На екран, так.
Так? Якщо ви відвантажуєте навіть іноземній компанії зі складу, ви повинні розуміти, що якщо у іноземній компанії будуть дуже сильно зростати транспортні витрати на те, щоб забирати вашу продукцію, так, логістична складова буде рости в ціні, їм, можливо, буде невигідно закуповувати товар у вас, а вони, наприклад, можливо, захочуть закуповувати з інших ринків, де логістична складова є менш вартісною. Тому, будь ласка, звертаю увагу, що навіть якщо ви не є відповідальними за транспорт фактично по договору, ви все одно повинні звертати увагу, що цей ризик існує у вас, ви можете втратити свій потенційний контракт, якщо ви не врахуєте потенційну можливість зростання логістичної вартості. Тому що іноді буває таке, що іноземний е, покупець, він просить зменшити ціну на е, продукцію, тому що зросла вартість логістичної складової для того, щоб отримати ціну на ваш продукт на іноземному ринку. Тому звертай на це увагу. Також потрібно обов'язково мати увагу, звертати увагу на бюрократичний ризик. Бюрократичний ризик, чому він важливий? Тому що ви повинні враховувати не тільки свої податки, які я вам казала з самого початку, так, при імпорті сировини, наприклад, так? А ви повинні ще враховувати ті податки, які сплатить ваш імпортер, з яким ви працюєте у закордонній країні, які він буде сплачувати в Україні призначення. Якщо, наприклад, в Україні призначення будуть нюанси виникати із збільшенням мит, або якісь додаткові сертифікати будуть потрібні на ринку призначення, або якісь додаткові тарифні або нетарифні бар'єри будуть в країні призначення створені, то ви повинні розуміти, що це також ризик втрати потенційного ринку збуту, потенційного покупця. Тому дуже важливо диверсифікувати ризики, і щоб кожен із вас не тільки просто продавав на закордонний ринок свої товари, експортував, а ще й аналізував ринок по таким п'ятьом ризикам, які на сьогодні є надважливими як для української компанії, так і для всіх інших компаній, які є у світі. Так? Це перше валютний ризик, друге платіжний ризик, третій – це виробничий ризик, четвертий – це транспортний і п'ятий – це все ж таки бюрократичний ризик. Тому що ми постійно живемо у світі змін, і кожен, і кожен експортер повинен Трошечки прораховувати наперед. Я розумію, що на сьогодні у стані війни це робити надскладно, особливо українським експортерам, але все ж таки у вас повинно бути планування, ну як мінімум на три місяці, коли ви працюєте із закордонними компаніями, які все ж таки чекають е, ваші товари і бажають, щоб ви зберігали на свої товари і ціну, і вони могли зберегти конкурентноспроможні ціни на своєму внутрішньому ринку. Дякую. Якщо у вас будуть якісь питання по експорту, які ви бажаєте задати та отримати на них відповідь, ви можете писати під роликом, і ми обов'язково на них надамо відповідь найближчим часом. Також обов'язково звертаю вашу увагу на те, що ви можете знайти наші контакти, звернутися із будь-яким питанням, пов'язаним із експортом, для того, щоб ваш експорт був ефективнішим. Ви можете звертатися із приводу сертифікації, виходу на закордонні ринки, а також відкриття виробництва, виробництва за кордоном і відкриття, можливо, представництва офісу, який буде допомагати вам у збуті. Так, обов'язково звертайтесь, будемо раді. Дякую.
Ну і наступний наш ролик буде присвячений імпорту та ризикам, пов'язаним з імпортом. Дякую, на все добре. Отже, за останній рік ситуація в українському експорті докорінно змінилася. Основним торговим партнером України тепер є Польща, до якої у дві тисячі двадцять другому році було експортовано товарів на шість мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. На другому місці Румунія, на третьому Туреччина. Загалом Україна у дві тисячі двадцять другому році експортувала товарів на сорок чотири мільярди доларів. І це на тридцять п'ять відсотків менше, ніж у попередньому році. Товарна структура експорту також змінилась. Основний прибуток на світовому ринку Україна отримала від експорту зернових та рослинних олій. При цьому експорт металургійної продукції скоротився.